Це центральний вхід Руськополянської школи номер 2. Тут працівники приватної фірми встановлюють відеокамери. Вони працюють як вдень, так і вночі, а інформацію зберігають на реєстраторі, зазначає керівник фірми Андрій Мельников.
Вони дають підсвітку 30 метрів вночі. Запис йде на відеореєстратор, з якого можливо потім подивитися відео. Також ми підключаємо інтернет до відеореєстратора і можна дивитися онлайн через телефони, мобільні пристрої, планшети і таке інше. В даному випадку буде без монітора, воно стоїть реєстратор, воно записує, але якщо щось виникає, можна ставити флешечку і записати.
Встановлювати відеоконтроль у освітньому закладі батьки просили 3 місяці, розповідає голова батьківського комітету школи Веніамін Коваленко. Для цього зібрали сотню підписів.
В першу чергу це безпека, щоб бачити, хто приходить в школу, хто йде з школи. Тому що є людський фактор, скажімо, коли можна не помітити, як якась дитинка встала і кудись пішла, але це буде зрозуміло, коли вона це зробила.
У Веніаміна Коваленка четверо дітей. Троє з них навчаються тут. У період карантину, каже, коли батькам не дозволяють заходити до школи, таке спостереження найбільш актуальне.
Зараз немає доступу батькам до школи і по відеоспостереженню можуть бачити, хто йде до школи, для того, щоб їх зустріти перед школою, поговорити.
Черкащанка Ірина Рура, мама першокласниці Поліни, каже, підписувала звернення до адміністрації школи, бо щоразу хвилюється, коли відправляє доньку на навчання, а з камерами буде спокійніше.
Моя донька дуже активна, тому я часом переживаю, як вона проводить своє дозвілля, як вона поводиться в школі, в коридорах школи, в стінах школи, як вона поводиться на подвір'ї. Вони перебувають в школі цілий день на уроках, так і в післяурочний час. Відеоспостереження дасть можливість забезпечити цю безпеку. Буде видно ті місця, в яких діти проводять найбільше часу.
У цій школі навчається 300 дітей. Дев'ятирічна четвертокласниця Вероніка Поперейко зазначає, камери їй не заважатимуть, а у разі необхідності допоможуть знайти порушника.
Це буде прикольно. Наприклад, якщо хтось щось зробив не так, так буде проще зрозуміти, хто. І легше буде злодіїв ловити. Або іще ніхто не буде хуліганити. А ще, коли ми виростемо, так зможемо побачити, якими ми були в дитинстві.
На думку восьмикласника Бориса Антіпенкова, відеоспостереження допоможе поліпшити дисципліну в школі та поза її межами.
Це вплине на деяких учнів. Тобто вони будуть більш стримано себе поводити, не, як то кажуть, дерзіть. Були такі випадки, що учні казали, що їм було погано, от вони І їм ніхто не допоміг, проте потім виявлялося, що були свідки, які бачили, що вони просто прогулювали урок.
Зі слів директорки школи Людмили Ткаченко, камери встановили в двох місцях. Гроші на них дала громадська організація, додала жінка.
Ми зібрали підписи, батьки відгукнулися. І тому завдяки благодійникам маємо тепер в нашій школі також відеонагляд. Всього в нашій школі є 4 загальні входи. В зв'язку з пандемією, звичайно, ми розподілили, і кожен клас знає, на який вхід вони заходять. Але найбільше, наприклад, якщо людина вперше в нас у закладі, звичайно, всі йдуть на центральний вхід. Друге місце – це територія за школою.
Очільниця освітнього закладу розповідає, хто матиме доступ до записів із відеоносіїв.
Першочергово буду мати доступ я. Але в нас є батьківський комітет, який завжди буде мати доступ. І, звичайно, по вимозі, якщо це буде якась ситуація, яка буде негайного втручання, негайного перегляду тих подій, які відбулися поза закладом. Батьки довіряють нам найдорожче, що в них є. Це наші діти.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.